Здіймаються гармати, немов почесна варта, і блискавки у небо летять. Бо ворог має знати, коли працює арта, всі інші аргументи мовчать. Виблискують боками ракети і снаряди, ми разом захищаємо дім. Сьогодні Бог із нами, та ми не на параді, ми ворогу даруємо грім. А мати Україна всім серцем відчуває, як вгризлися у землю сини. Для ворога ми кара, що з неба прилітає, а для своїх ми боги війни.
Ракетні війська володіють великою вогневою міццю, можуть вести бойові дії за будь-які погодні умови, в будь-який час доби. Вони здатні вражати повітряні цілі під час їх маневрування по курсу, висоті, швидкості, а також в умовах радіоперешкод. Вони вміють бути ефективними навіть у таких умовах, коли ворог переважає завдяки його ресурсам. Українські ракетні війська стали одними з найпотужніших у світі.